Вітаю! Сьогодні програма «Сам собі майстер» розповість про антивібраційну систему бензопил торгової марки «Stihl». Тривалий контакт з сильно вібруючим інструментом може призвести до важких захворювань суглобів, тому наявність антивібраційної системи необхідна. Простий різновид – набір гумових прокладок, розташованих між рукоятками і корпусом. Втім, подібна антивібраційна система вже практично не актуальна. В сучасних бензопилах, як правило, реалізований принцип двох мас – блок двигуна відокремлений від блоку рукояток і паливного бака. Кожен, хто хоч раз працював потужною пилою декілька годин поспіль, знає, яке величезне навантаження отримують руки через вібрацію. За відсутності достатнього віброзахисту це загрожує порушенню кровообігу і іншими неприємними наслідками. Тому, якщо немає бажання разом зі спеціальністю лісоруба набути хвороби, слід звернути увагу на те, який саме захист від вібрації забезпечує дана система. А ще краще попросити при покупці запустити бензопилу і потримати її в руках. А це можна зробити у магазині «Інструмент Центр», що по вулиці Проспект Миру, 4.
З 1 вересня по 30 листопада.
Скористайтесь унікальною можливістю придбати якісний інструмент «Stihl» у офіційній дилерській мережі Рівного за спеціальними акційними умовами. Знижки від 4 до 10%.
Інформація надана на правах реклами.
Потрібні дрова, потрібен Stihl.
Офіційний дилер «Stihl» у Рівненській області, магазин «Інструмент Центр». Рівне, проспект Миру 4, 62 05 50.